Всім привіт! Технології та інновації – це фундамент для розвитку цифрової економіки, зростання В В П і створення мільйонних компаній. Я бачу майбутнє України як однієї з найбільш розвинених тех-країн світу. Для цього потрібно відновлювати інженерну галузь і готувати класних фахівців. З ініціативи Мінцифри та підтримки наших колег зі Швейцарської вищої технічної школи Цюриха, Київська школа економіки запускає програму підготовки інженерів мікро- та наноелектроніки. Це можливість долучитися до галузі, яка стрімко розвивається і має необмежені перспективи. Попит на мікрочипи значно переважає обсяги виробництва. Тому для України це реальний шанс посісти одне з провідних місць у галузі. Спільно з партнерами ми запровадили грантову програму, щоб ви могли безоплатно пройти навчання і долучитися до відновлення потужної української інженерної школи. Це можливість здобути затребувану професію та долучитися до формування нашого технологічного майбутнього. Подавайте заявки і зробіть свій внесок у розвиток інновацій. Слава Україні!